Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.
Україна мати, ми за Україну підемо, тихо заборонено воювати. Дядько наш Бандера,
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
батько наш Бандера.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Андрюха, ти сало вже, ти бачиш, скільки ти сала з'їв.
Каже, що там, де напрямок хімія, ти просто вчиш хімію.
Ти любиш борщ їсти?
Ти не отримаєш якусь таку спеціальність, типу, що ти от стаєш ким-то.
Молодець. Смачненький борщ.
Тобто ти сам повинен для себе зрозуміти, чим ти.
Супер. Так, алло, мама і Валюша, наріжте, будь ласка, Андрійчику хлібчика.
А ти сметанку йому поклав?
А як же? Ти бачиш, як він рубає цей борщ. М'ясо цілим куском. Ні-ні-ні, Андрій, так не можна багато.
Чи ти туди поклав?
Я його нікуди не кладу.
Борщ смачний, Андрійку, кажи чесно.
Ти сам.
Да. А ну покажи, як ти вмієш робити. Во.
Да, він холодний.
Во. Ну, покажеш чи ні, Андрюха? Андрій.
Пістолетик.
Конечно, давай.
Да.
Ти бачиш? І як тобі борщик, Андрюха?
Смачно.
Смачно? Ну, давай, доїдай, ну, давай вже доїж вже це все діло. От квасолька осталась. Давай, доїдай.
У славне місто Львів 17 москалів в Криївку завітали побухать.
Умничка. Буде тебе пістолет.
Уже є у нього пістолет.
І кожен той пацан та й гасло партизан
У мене буде два пістолети.
Англійською скажи, два і скільки?
промовив без акценту разів п'ять, і цього досить, бо ласкаво просимо, на вході весело, сказав
English. <laughs> 22.
20.
Петро.
Окей, молодець.
Вони зайшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть
Все, все з'їв. Та доїж уже.
Ти завтра в школу підеш отак от в цій футболці?
нутро. Криївка, як рентген, сканує кожен ген і зразу визначає, хто ти є.
А? Самоцвіт, Саш, у нього своя школа.
Чи зрадник, чи герой, чи просто геморой, шукаєш на сідаліще своє ідентифікація, загрози нації і провокації, пролити кров.
Все, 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 зрозумів. І що ти робиш, Андрюха? Тракторцем працюєш, да, сніг чистиш. Що?
Свідомо йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро.
Андрій, вставай вже, все, вперед. <laughs> Кажу, досить, вставай.
Свербіли кулаки, насуплені такі, сиділи хлопці вже години три.
Все, вставай.
Та хоч би хтось один з місцевих бедуїн за жирою поліз до пацанів, пішло поїхало, в щелепу вдихало, та досі приводу ще не було.
От ти вже сніжний чоловік, любиш сніг. Дочекався, все питав, коли буде сніг. І от сніг прийшов, да, Андрюх? Ти любиш сніг? Все, вставай.
Якого йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро.
Коли вже їхав дах, розвіяв весь напряг. Завзятий наш поліський рок-н-рол! Мурах тупої недовіри, напором драйву преревалін, зірвало клапани, штурмує на підлозі ковролін. І хороводами, столами, сходами, дружньою юрбою дригати стрибати понесло.
І ще раз, що це таке?
Тортики сніга.
Тортики сніга? Круто, викидай давай, тільки не на дорогу.
Зарулюй теж туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро.
Викидай.
За неньку можуть вивернуть нутро.
Ну, викидай. Добре.
За неньку.
Тут зараз ми в спорткомплексі, басейни, тренажерки, сауни, всі діла. Для українців безкоштовно, між прочим.
Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Акція така. Да, Андрюха? Ми на кораблі катаємося. Андрій? Супер. Були тільки що в сауні, Андрюха більше за всіх просидів і не хотів виходити.
Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Ну там така парілка. Да.
Розкажи мені, діброво рідна, як присягу склали юнаки. 90 років і незламна, й непохитна, буде непохитна навіки.
Да.
Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Сьогодні ця горка не працює, але без неї, в принципі, весело, да, Андрюха? Що, все, накупався, вже не хочеш, Андрюха?
Наші предки лицарі, герої, ми по них рівняємо діла.
Так іди під зонтик.
Сила честі, тверда віра Юрія Святого нам синам у спадок перейшла.
Короче, длинний басейн для дорослих пускається вище.
Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Басейн з гарячою водою. Короче, все як має бути. Ай-яй-яй.
Древній свір вже зустрічай онуків, всього світу з'їхалась рідня. Кожен сильний тілом, кожен сильний своїм духом. Ми ж єдина пластова сім'я. Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу. Що мушу? Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти, ту квітку лілею, що мушу знайти, ту квітку лілею, що мушу знайти.